Усіх рада вітати на уроці математики. Підготуйте свої посібнички, зошити в клітинку, олівець та кольорові олівці. Сьогодні ми з вами будемо повторювати все вивчене, що ми з вами вже пройшли. Дайте мені п'ять. Загніть в кулачок долоньку, ваші пальчики і розгинаємо перший. Вуха слухають. Ротик мовчить. Очі дивляться. Руки, ноги не рухаються. Голова працює. Починаємо працювати. Пропоную гру «Увімкни світло». Вам потрібно буде назвати числа, які будуть з'являтися, щоб загорілась лампочка. Отже, до чотирьох додати один скільки буде? п'ять, правильно. До одного додати один скільки буде? два, молодці. Від двох відняти один скільки буде? один, розумнички. До трьох додати один. чотири, правильно. І останнє до шести додати один. сім. Молодці! Сподіваюсь, що всі гарно відповіли. І тепер пропоную вам попрацювати з професором математики, який багато знає, діток дуже любить і завжди про них дбає. Диктанти з математики він діткам надсилає, їхній розум й мислення старанно розвиває. Зараз ми будемо з вами писати математичний диктант, тому відкрийте, будь ласка, свої зошити в клітинку. В новій клітинці поставте крапочку. Якщо ви працювали перед цим, у вас не нова сторінка, відступіть від попередньої роботи три клітиночки вниз, в четвертій поставте крапочку і напишіть велику букву М. Поставте біля неї крапочку. Відступіть клітинку і поставте крапочку в новій клітинці. В цій клітинці ви пишете перше значення відповідь математичного диктанту. Отже, запишіть наступне число за числом вісім. В цій клітиночці, в якій поставили крапочку, ще раз запишіть наступне число після числа вісім.
Написали. Пишемо далі у стовпчик, тому наступну крапочку поставте під буквою М, яку ви писали в клітиночці. Напишіть попереднє число для двох. Напишіть попереднє число для двох. Наступне нижче пишемо, ставимо крапочку під одиничкою, відступивши одну клітинку, так? Вниз, в стовпчик, не в рядочок. Запишіть число, яке має таких сусідів чотири та шість. Запишіть число, яке має сусідів чотири та шість. Написали. Далі нижче ставимо крапочку. Відніміть від числа вісім вісім. Від числа вісім відніміть вісім. І напишіть, скільки це буде. І останнє нижче. До числа шість додайте нуль. До числа шість додайте нуль. Візьміть тепер, будь ласка, олівчик червоного кольору. Перевіряємо математичний диктант. Якщо ви написали правильно, біля цього числа ставите галочку. Якщо неправильно, мінус. І виправляєте. Отже, перше значення, яке ми мали написати, це дев'ять. Якщо правильно, поставили галочку. Наступне один, нижче п'ять, нижче нуль і останнє шість. Перевірте, поставте відповідні галочки, якщо є за помилки мінус і <coughs> ставимо виправлення. Переходимо далі. Молодці. Нам треба з вами згадати склад числа десять і пограти в математичні краплинки. Які ж краплинки підуть у відро? До дев'яти додати один. Піде правильно. Дивимось далі. До трьох додати шість. Піде до десяти чи ні? Ні. До чотирьох додати п'ять. Ні. До двох додати вісім. Так. До семи додати три.
Теж молодці, чудово. І тепер пропоную послухати вірш. Нулик – це число найменше, деколи й саме живе, як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик став, і вже може він гордиться, бути най... будь найменшим перестав. Так один з нулем сусідом число десять разом склав. Я пропоную вам зараз викласти на парту чотири квадрати або чотири олівці чи ручки, що у вас є. Як отримати десять квадратів чи олівців того, що ви виклали? Ще додати шість. Додайте, будь ласка, щоб вийшло десять. Виразом ми б це записали. До чотирьох додати шість дорівнює десять. Викладіть на парту тепер сім трикутників або ж сім олівців, фломастерів, що у вас є. Що нам треба зробити, щоб отримати число десять? Додати ще три, правильно, тобто до семи додати три буде десять. Додайте три. Добре, дивимось далі. Викладіть на парту десять кружечків, олівців, що у вас є. Як отримати нуль? Прибрати все правильно, від десяти відняти десять буде нуль. Треба все прибрати. Молодці. Сьогодні ми будемо повторювати вивчений матеріал і закріплювати його. Будемо складати рівності на додавання. Але перед цим пропоную зробити гімнастику для очей.
Молодці, дякую. І тепер переходимо до роботи в посібнику. Відкриваємо його на сторінці дев'яносто два, сторінка дев'ять два. Подивіться на перше завдання. Нам треба з вами визначити, якому числу відповідає кількість зображених на малюнку предметів і обвести це число. Поставте, будь ласка, на паузу, порахуйте предмети і обведіть відповідне число. Перевіряємо. Отже, скільки в нас жабок? сім. Скільки помідорів? дев'ять. Скільки морквинок? вісім. Скільки жуків? п'ять. Молодці. Впевнена, що всі впорались гарно. Наступне завдання. Вам треба порівняти числа, використовуючи малюнки. Дивимось на перший малюнок. У нас є чотири рожеві та два синіх кружечки. Нам треба їх порівняти. У нас є малюнок, за допомогою якого ми можемо це зробити. Отже, що тут за число більше? чотири більше за два, правильно. Запишіть. Дивимось далі. Наступний малюнок. Скільки в нас є кружечків рожевих? три. І синіх теж три. Що поставимо між ними? Більше, менше чи дорівнює? Дорівнює, правильно. І останнє дивимось далі на цьому рядочку. Скільки рожевих кружечків? Два, а синіх? П'ять. Що тут більше, а що менше? п'ять більше за два, а два менше за п'ять. Молодці, записали. Наступний рядочок виконуємо самостійно, поставивши на паузу. Отже, перевіряємо. два менше за чотири, а чотири більше за два. п'ять більше за три, а три менше за п'ять. чотири дорівнює чотирьом. Ось такий запис ви мали отримати. Молодці! І переходимо далі. На сторінці дев'яносто три, сторінка дев'ять три, нам треба порівняти кількість машин на малюнках і записати дві нерівності. <coughs> Скільки в нас помаранчевих машин?
Чотири. А скільки червоних? <clears throat> Три, правильно. У нас є знак більше та менше. Як ми поставимо біля першого знака числа? Чотири більше за три, а біля другого три менше за чотири, навпаки. Запишіть, будь ласка. Дякую. А тепер хочу з вами попрацювати трішки логічно і поміркувати. У нас є таке з вами проблемне питання. Як ви думаєте, що станеться, якщо припинить дощити? Якщо вся вода із хмаринок пролється на землю, звідки візьмуться нові хмаринки? Як ви думаєте, висловіть свою думку, а далі ми з вами розберемось. Послухайте вірш. Була собі хмаринка, велика і пухнаста, а в ній росли краплинки, щасливі веселинки. Хмаринці важко стало, вона відкрила двері, нехай мої краплинки проллються всі на землю. А на землі краплинки зробили гарні справи. В струмки збирались дзвінки, в струмки в річки стікали, річки в моря збігали. Проміння сонця гріло, краплинки знов зменшались і до своїх хмаринок нагору піднімались. Отже, якщо в нас з хмаринок падає дощ, куди він потрапляє? На землю і стікає в що? У струмочки, в річки, річки в моря. А вже з більш великих водойм водичка, що за допомогою сонячного проміння світла випаровується і йде доверху назад до хмаринок. І таким чином у нас відбувається кругообіг такий вологий води в повітрі в нашому. Тобто з хмаринок потрапляє на землю, в струмочки, в річки, в моря, звідти випаровується і повертається назад до хмаринок. І так по колу. Запам'ятайте це, щоб знати. І наступне наше завдання – визначити кількість предметів. Скільки в нас хмаринок в першому прямокутничку, не хмаринок, вибачте, а крапельок в першому прямокутничку. Порахуйте та скажіть.
Сім. Далі дивимось, рахуємо, скільки їх. Вісім, правильно, дивимось в третю е, колоночку нашу. Скільки краплинок? Дев'ять. І в останній десять. Молодці, дякую. І тепер попрацюємо знову ж таки в посібничку на сторінці дев'яносто три дев'ять три. Вам треба прописати за зразком знак більше, менше через клітинку, два рядочки, поставте на паузу та попрацюйте. Молодці. І наступне ваше завдання на цій самій сторінці вам потрібно кожен ряд предметів доповнити до шести, домалювати. Скільки вам слив треба домалювати? Три. Скільки груш треба домалювати, щоб було шість? Дві груші, правильно. А скільки персиків треба домалювати? П'ять. Правильно. Попрацюйте, будь ласка, над цим завданням, поставивши на паузу. Дякую, молодці. І наступне наше завдання. Подивіться, будь ласка, на дві картинки. Опишіть ситуацію, що тут відбувається. Дві дівчинки з дідусем саджали квіти. Так. До них прийшла ще одна дівчинка. І скільки їх стало? Дівчат, скільки стало? Три, правильно. Як ми можемо записати дію додавання за малюнком? До трьох додати один дорівнює чотири. А чому до трьох? Тому що з дідусем то їх три було, так? Тобто було спочатку їх троє, прийшла ще дівчинка і стало чотири. Запишіть, будь ласка, цей вираз. Молодці. І переходимо до наших онлайн-завдань. Беремо гаджет свій і ще один, скануємо ку ар-код та працюємо над першим онлайн-завданням. Дякую. Скануємо наступний ку ар-код та теж працюємо. Молодці, дякую. І тепер я пропоную обрати цеглинку Лего, щоб оцінити нашу з вами зустріч.
Зелена, якщо все було легко, червона, якщо ви дуже втомилися, жовта, якщо було цікаво, помаранчева, якщо у вас все вийшло, і синя, якщо було складно. Я сподіваюся, що у всіх все вийшло, адже ми з вами зараз повторюємо вже вивчений матеріал, тому якщо раптом є запитання, задавайте. А я вам дякую за роботу. До нових зустрічей!